І з цієї сторони пройшло після рубок, трактор приїхав, передробили на щепорез, і, ну, його так виходить менше, і щепу люди розбирають на опалення на зимовий період, і тим самим цей процес пришвидшується. І це ми підготовлюємо, проводимо сьогодні суботник, гарна погода, підтягуємо до дороги, щоб вони тільки приїхали, передробили, і потім, коли пройде це <clears throat> дробіння, ну, десь якісь кущі потрібно буде підкосити, а взагалі будемо двигатися на вихід до вулиці Фабричної, і там буде вже наша фінальна частина. Ну, тут набагато більше порослі бузини і акації, і інших чагарників, а там більш трав'яна рослинність. У цій <clears throat> частині лівій, що ми першу зробили, ну, люди у нас, будемо казати, не дуже дисципліновані. Вже ми сьогодні позбирали зранку і пляшки побиті, і різного роду відходи життєдіяльності людей. Уже вивезено ну, енне кількість прицепів отакого добра. Це ж люди, не знаю чому, але вони його чогось приносять в парк і викидають замість того, щоб викидати їх у смітники. Чисте місто вивезло. Це я їм дякую. І дякую Конвалії за допомогу. А пам'ятник, до речі, оцей написані були звернення, листи про доцільність його існування. Він знаходиться в аварійному стані. Він символізує робітника і робітницю, тим самим асоціюється з Радянським Союзом. Були написані відповідні листи, запити, чи ця архітектурна споруда вона має якусь історичну культурну цінність, на що ми отримали відповідь, що ні. І на рівні громади вирішується питання про зняття цього пам'ятника, і його вивезуть, ну, я не знаю, чи в ЖЕК, чи на смітник історії, десь його подінуть. Він бетонний, там взагалі ніякої він цінності не представляє. Стелу цю оставить під якийсь фрагмент чогось іншого. А сам пам'ятник він не гідний тут стоять навіть. І по тим всім Фейсбук обговореннях люди і громада, ну, згодні з цим, що він тут не повинен бути.
До речі, мабуть, на тій стороні, мабуть, в майбутньому хотілося зробити відповідне місце для вигулу, дресирування собак, те, що люди всі запитують, а чи є десь, і вони вигулюють своїх улюбленців в інших парках, де це заборонено. Тут історично склалася ця <clears throat> частина парку, тут проводились виставки мисливських, інших собак. От плануємо це поновити, щоб людям було де своїх улюбленців показати іншим, і пройшли якісь умовні виставки, чемпіонати або ще якісь пов'язані з цим заходи.
Угу.
По закінченню робіт прочистки захаращеності плануємо зробити на в'їздах від вулиці Фабричної, від вулиці Нової якісь такі шлагбауми, можливо, якісь міні-паркани для того, щоб ніхто, крім спеціальних служб, не міг заїжджати сюди і не пошкоджував покрівлю цього парку, паркову зону. І, мабуть, доречно було б і хотілося щось зробити. Люди просять якісь плавні спуски для діточок на візочках, щоб матусі могли спокійно, плавно спуститися, не переносячи їх в руках.
Да, ну видно, що по кількості залишеного битого скла із пляшок, то використовувалося це як праздничний стіл.
І це постійно тут відбувається, на постійній основі. Міні-мангальчик, да.
Да.
Після того, як ми провели заходи по розчищенню поросляка, косінню бур'янів і трави, ви можете побачити, що прозорість парка в рази збільшилася. І, відповідно, вже цих категорій людей тут, ну, поменшало, але вони все рівно сюди по пам'яті заїжджають відвідати і подихати свіжим повітрям ці парки. Да. І можемо бачити, що наскрізь видно вже другу проїжджу частину дороги. Нещодавно отут місцеві жителі прилеглих будинків, виносячи залишки рослинності, утворили тут, ну, мабуть, метровий в висоту, а мабуть, півтораметровий кагат аж до сміттєвих баків. І дякуючи чистому місту, вони ці всі залишки прибрали, але люди по звичці все рівно несуть і викидають ці залишки. Тут потрібно зробити планування цієї площадки, підсипати, на мою думку, якимись твердими щебнем там, чи зрізом матеріалами і зробити цивілізовану культурну таку площадку для цих сміттєвих баків і для того Транспорту, який буде обслуговувати ці баки. Тому що так не повинно бути, тим паче, що воно межує з парком відпочинку. Оце, що зараз отут лежить, ми винесли звідти. Оце все було там. Це все туди понакидало. Не годиться, щоб у городі недалеко від центральної частини міста такі були кагати. Тут потрібно зробити відповідну площадку з твердим покриттям, щоб в будь-який час ну, року, чи незалежно, чи дощ, чи сніг, чи сухо, транспорт під'їхав, це цивілізовано забрав і поїхав. Я міркую, можливо, тоді люди перестануть це все зносити, оцей весь непотріб, і перекидати його туди через паркан в парк, і навіть і тут не повинні складати. Це все на свідомості наших людей. Хочу наголосити і попрошу ще раз мешканців прилеглих вулиць. Я розумію, що це не з іншої частини міста привезено, це принесено тут рядом, щоб дотримувалися чистоти і вкидали в сміттєві баки. Якщо десь якась рослинність є, зробіть, будь ласка, в себе якісь компостні ями і там залишайте його на перегнивання.